Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Більше, ніж достатньо. Рут чотири сімнадцять. Сусідки назвали ім'я йому, говорячи, народився син для Ноомі, і назвали ім'я йому Овед. У Елен був обмежений бюджет, тому вона була рада отримати різдвяний бонус. Цього було цілком достатньо, але коли вона поклала гроші на рахунок, на неї чекала ще одна несподіванка. Касир сказав, що в якості різдвяного подарунка банк поклав на її поточний рахунок січневий платіж за іпотеку. Тепер вони з Треєм можуть оплатити інші рахунки і благословити ще когось різдвяним сюрпризом. У Бога є способи благословляти нас більше, ніж ми очікуємо. Ноомі була пригнічена і зломлена смертю чоловіка та синів. Її відчайдушну ситуацію врятував Боаз, родич, який одружився з її невісткою і надав їм притулок. Можливо, це все, на що могла сподіватися Ноомі. Однак потім Бог благословив Рут і Боаза сином. Тепер Ноомі мала внука, який буде їй потішителем душі та на виживлення її сивини. Цього було б достатньо. Жінки у Віфлеємі казали, народився син для Ноомі. Маленький Овед зростав і став батьком Єсея, Давидового батька. Родина Ноомі належала до царського роду Ізраїля, найважливішої династії в історії. Цього було б достатньо. Однак Давид став предком Ісуса. Віруючи в Христа, ми знаходимось у схожій ситуації. Ми нічого не мали, допоки Він нас не викупив. Тепер ми повністю прийняті Небесним Отцем, який благословляє нас, щоб благословити інших, і цього більш, ніж достатньо. Коли Бог благословив вас більше, ніж ви очікували, як Він показав вам, що Його більш, ніж достатньо? Помолимось. Господи Ісусе, Тебе більш, ніж достатньо для мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».